Доброго вам часу доби, шановні. Хто не підписався на цей канал, я не знаю, за що вас боженька покарав, що ви сюди потрапили, але вам дуже пощастило, тому що ви тепер не зможете без мене заснути. А так як по ночам я виступаю в ефірі зараз дуже рідко, то е, доведеться вам потрапити до нас в підрозділ, щоб просто могти існувати далі, бо будете не спати ночами і думати, боже, боже, як хочеться потрапити в рейд, щоб чути це носате падло частіше. Я в цьому плані опираюся не на свої фантазії, самолюбство, Ч С В, галюцинації, а на емпіричні факти, тому що за останні місяці до мене дуже часто підходять військовослужбовці різних родів військ, сухопутка, Д Ш В, безпілотні системи, і кажуть, що братан, я і за тебе пішов служити. У двадцять другому році я не закликав вас йти служити. Я розповідав, як ми служимо, розповідав наші задачі, але не казав, що йди, тому що війна була страшна. В чотирнадцятому, п'ятнадцятому, шістнадцятому, сімнадцятому, вісімнадцятому, дев'ятнадцятому, двадцятому, двадцять першому роках міг закликати, тому що тоді було дещо простіше. Зараз, в двадцять п'ятому році, в двадцять четвертому я вже можу вас закликати йти служити, тому що справа, яка була розпочата, яка дуже дорого коштує історично і екзистенційно для народу нашого, для нашої нації, для нашої держави і України, але важливо, вона дорого коштує особистісно, тому що насправді головний закон піхоти – кожен вмирає наодинці. Може бути крутий командир, може бути там томагавки, абрамси, колонізація Марсу, біткоїни, мільйонери, але коли ти будеш на смертному одрі, у тебе твій власний звіт, власний пройдений шлях, власні результати. І зараз в епоху технологій, прозорості, мультимедіа люди дуже можуть порівнювати різні стежки життя для того, щоб визначитися, на що мені це робити. Чого я не маю захлібнутися пісюньками в Тисі? Чого я не маю драїти туалети в Німеччині? Чого мене не має зґвалтувати алжирський або сирійський біженець десь в Парижі? І в мене на це для вас є відповідь. Тому що в фільмі «Термінатор» перший батько Джона Коннора служив до двадцять сьомого року. А тоді вони, мабуть, перемогли. Якщо вони перемогли, то і ми переможемо. Якщо вони програли, то ми не програємо, тому що ми крутіше за Джона Коннора і його батю. Бо ми, українці, ми надерли зад ще тоді без безпілотних систем. А тепер Господь Бог створив для нас безпілотні системи, і ми їх уміло застосовуємо. Не тому, що це круче артилерії, не тому, що це круче піхоти, круче піхоти немає нікого, але тому, що це та зброя, яку українці можуть виробляти, можуть вдосконалювати. Ми тут найпіжіше в світі, ми тут топ стопа стопа. І тому, що світ це поглине. Ми всі хочемо повернутися в минуле.
Янукевич, долар по вісім, ментовська дубінка, олігархи крадуть. Цього вже не буде. Ви хотіли виїхати в Європу, минулої Європи вже не буде. Ви хотіли мігрувати в США, Америка теж помінялась. Ви хотіли... Та чорт його, що ви вже хотіли? Ваші мрії про минуле не здійсненні. Буде майбутнє. Майбутнє буде дуже бурхливе, незвичне. І, вертаючись назад, я не знаю, чи це наскільки це розумні словечки, чи це просто моя носата антена щось таке генерує. Ну, мені здається, це актуально. Я з кожним з вас говорю як з особистістю. Воно ж Крякова підтверджує. І хочу вам пояснити, що нинішня доба знаменується розвалом міжнародної системи безпеки. НАТО, ООН, поділ світу розвалений. І, в принципі, такий цивілізаційний розлам, надлам і бедлам. Тому світ майбутнього буде дуже бурхливим. І Збройні сили України, а я, зокрема, відповідаю за наш підрозділ чотириста тринадцятий полк «РЕЙД», за який я відповідаю своєю головою, честю, за який я відповідаю славою всіх моїх полеглих побратимів, тому що я не посоромлю її. Ми помстимось, ми здобудемо, ми пройдемо цей шлях. І для вас, як людей, які захочуть у нас тут служити, важливим є те, що помста тут на останньому місці. Найкраща помста – це квітуча держава, потужна. Якщо ми завтра для колонізації східних теренів Української імперії, коли рашка посипеться через два, три, п'ять років, неважливо, або це буде пізніше в ході якогось іншого континентального конфлікту, ми своя тепом, якщо мені для того, щоб ми окучили Воронеж, ер де ка взяло під контроль там Курську республіку, Кубань, Воронеж там віддамо, не знаю, там таджикам, Рязань там подумаємо, що з нею робити. Для що для того треба буде там, не знаю, потиснути їм руки, сказати, що все в минулому, для того, щоб вони виконували інтереси нашої держави нації, для того, щоб ми створили собі контур безпеки, для того, щоб там тих, хто перемітнеться на нашу сторону, ми могли з ними взаємодіяти, то я просто буду діяти так, як треба нашій нації державі. Наша помста – це наша перемога як державного, соціокультурного, національного проекту. Там, де буде українська нація, там поруч будуть і інші нації, які в співдружності з нами можуть будувати новий світ. Небезпечний, технологічний, з новими викликами, продовження життя, клонування, цифрового концтабору, опору цьому концтабору, викликам штучного інтелекту, викликам депресії, того, що люди будуть відчувати себе непотрібними на цій землі. Коротше кажучи, насправді це віддільна тематика. Можете мені накидати, до речі, якісь, якісь ще бурундуки, так само, як я весело просто рікую про виклики майбутнього, я з радістю це послухаю. Непонятно коли, але колись да послухаю.
Накидайте в коменти. Бо це цікава проблематика. Треба думати наперед, на п'ять-десять років спланувати власні дії. І саме тому я закликаю вас долучитися до нашого підрозділу. Перше, це стильно, молодіжно, престижно. Якщо у вас проблеми з потенцією, сразу пропадуть, якщо у вас випадає волосся, ви сразу станете волохатим, як Чубака. Якщо ви е, не дуже добре бачите в Ф П В окулярах, ви будете бачити на п'ятдесят кілометрів вперед і ще й зможете когось набутилити. Тому е, одні плюси від служби в армії. Ми робимо нову армію. Я не критикую, не нию, не верещу, не посипаю вас саплями, не розповідаю про погане Т Ц К. Я врятую вас від поганого Т Ц К. Ви будете служити в суперкрутому підрозділі, за який відповідає своєю головою. Чому це актуально? Ви можете мене не любити, думати, що я надто нахабний, веселий, занудний. Вообще, я з космосу свалився, бо я голограма. Важливо те, що ця голограма, по-перше, не про гроші, тому що мені срать на гроші. У мене загинув мій брат, мій власний список у цих от променів, які йдуть з землі до неба, загиблих побратимів і їхніх душ. Вже сягає під сотню, це ті, кого я непогано знав, або дуже добре знав, або дуже близько знав. Мені, я, в принципі, в цьому форматі реальності модерної, за рахунок власних думок, життєвого досвіду і слів, став оцим таким суперпопулярним, що на вулиці здороваються, безплатно миють машину, мені, коротше, я кажу пацанам, та бляха, давай заплатимо, а не беруть гроші, це мене просто, я розумію, що чувак каже, я то, що на компанію має кинуть, я плачу, а те, що мені зарплата, я помию машину, думаю. Неприємно, вгощають кавою, роблять їжу. Коротше, куча насправді стреса, тому що мені шкода працю людей, я розумію, вони діляться своїми останніми. Заробленими, маю на увазі, там, да, там, ну, відділяють, не, вони не мільйонери, вони діляться. А в цей час я знаю, що бидло жирує. Ти віддаєш п'ять гривень, там украли сто. Ти жертвуєш тут, там збагачуються, виїжджають, тікають. Тому е, я болісно це сприймаю. Ця популярність, вона взялася от моєї башки. І за рахунок цього, як не дивно, це в сучасному світі теж капіталізується. Мовно кажучи, я зараз на Ютубі написав це відео вже, мабуть, місяця полтора. У мене там відкладених штук половина відео, ще там з травня місяця з Стасом Османом лежить. І хто хоче побачити відео з Османом, пишіть в коментарі, ставте вподобайку. Там бомбезно. Но мені нема часу монтувати, але я це маю зробити. Давайте, як там ці кажуть, та більше шуму <laughs> в коментарях. Пишіть безглуздо прекрасні, чотирнадцять слів. Хто не підписався на цей божевільно прекрасний канал, дуже рекомендую. Е, якщо у вас випадало волосся, ще до вступу в рейд, уже зараз тут отак от, от там появиться хоча б римський орел на башні. Коротше кажучи, <clears throat> то до чого я кажу, я можу вже капіталізувати це просто трендіння в ефірі, я можу робити огляди памперсів, зубної пасти, морозива, мені там пишуть часто якісь, коротше, комп'ютерні ігри, і на цьому, в принципі, вже можна ще заробити бабла, плюс що угодно можна робити. Ну, то есть, це просто важливо, що я в даному випадку от пройшов уже, коротше, От реальність, слава, увага, ресурс, честь, повага — це типа все вже було. Тому в мене є одне бажання – зробити цю державу, цю націю потужною, цікавою, щоб коли не завершився мій земний шлях, або на цій планеті, я завжди думав, о, це було круто. Раптом не будемо жити триста років. Останні двісті років будуть дуже скучними. А у мене був сидіть, думаю, от це була двіжуха. дванадцятий рік, шостий рік, засада на ка пе у перша на Деміївці, коли ж Деміївки не було метра. чотирнадцятий, п'ятнадцятий, двадцять другий, двадцять п'ятий, двадцять шостий. Тому е, це не про гроші. І, як казав мій офіцер планування, я тут, бо тут не крадуни. Це дуже важливо для військового підрозділу, тому що ефективність зростає в рази. Ми не думаємо про те, як заробити, ми не думаємо про те, як би там потом, щось там політика, сраку в депутати, десь там то, кампанія, виробництво дронів. Ні, ми зосереджені на знищенні ворога. І в цьому наша велика перевага, тому що ми десь бідніші, чим якісь, можливо, там хтось тут вже там якимись барижними тємками мутиться, но зате ми добре дуже робимо свою роботу, і тому в нашому підрозділі зібрані часто зірки. Люди, які стали геніальними в своїй сфері, ми реально в деяких напрямках топ-топі світу. Це реально, це, звичайно, небагато таких екіпажів, це сукупний результат роботи всіх. Діловоди, заправщика, команда технічного пункту, планування, підготовки штаба, мене, ваших донатів, вас, вашої копієчки. До речі, дуже прошу, там баночка буде, нам зараз дуже треба ваша підтримка. І чим складніше зараз, тим більше я слізно вас буду просити от просто та горяно все пропадам, віддам всі гроші і піду в рейд, бо тут все одно заплатять нормальну зарплату. До речі, непогані зарплати, навіть якщо ти, умовно кажучи, паливозаправник, там катаєшся і ти перебуваєш в районі там виконання бойових дій, це не значить, що ти будеш там кататися на бензовозі там в десяти кілометрах від фронту, це буде там п'ятдесят кілометрів, но ти можеш отримати надбавку плюс тридцять тисяч гривень, це так в зе ес у зроблено, якщо ти в районі виконання бойових дій. Плюс твоя базова зарплата, навіть якщо ти солдатом двадцятка, тобто там п'ятдесят тисяч гривень, плюс годують, от, плюс медалі, честь, слава, подобається дивитися відосики, думаєш, о, а ми цих е, козаків заправляли, а вони потім оце от розхрячили. Тобто це все комплексна робота. Так от, звичайно, що топ-топ-топ екіпажів не дуже багато, але це все система. Рейд – це система, яка ефективна, це нова армія, це армія, яка знищує. Тут не крадуть, тут зібралися тямовиті люди з самих різних професій, тут зібралися робити нову технологічну армію, і тут буде те братство чи сестринство, вже кому як пощастило народитися. У нас тут не міняють гендери. <laughs> От, то е- ми будемо йти разом до кінця. Демобілізація, перемога, пауза, заморозка. п'ять, десять, п'ятнадцять років ми назавжди в одному строю. Неважливо, скільки з нас загине. Неважливо, тому що система буде відновлюватися.
Система без мене буде існувати. Зі мною буде, звісно, попізже, бо ну, я молодець. <laughs> Але, тим не менше, система буде працювати. Ви попадаєте в козацький орден зі своїми обмеженнями, зі своїми правилами. Але в цей час це саме безпечне місце на планеті Земля, тому що халепа, яка прийде до всіх, ви вже навчитесь її бороти. Ці навики допоможуть далі. В українських компаніях, в українських збройних силах, в українських іноземних місіях, в секторі безпеки, в секторі небезпеки, може будемо ще працювати в різних країнах. Це буде дуже цікаво. В навіть виробництві різних продуктів, пов'язаних там просто з побутом, з торгівлею, з логістикою. Тут дуже багато технологій. І в випадку часу че раптом щось знову трапиться. Ви думаєте, ні, втечу в Іспанію, якщо там почнеться війна. З ким? Можете подумати, з ким, дивлячись на цей світ, що, як його лихоманить і хто взагалі на кого може напасти, як всі ці йдуть на Кіпрі, може бути заварушка, ви пам'ятаєте, Греція, Турція, оці всі розклади, Туреччина. Коротше кажучи, а тут ви будете готові до любого заміса. Ви знаєте плече побратима, ви знаєте, що таке хороший командир, що таке поганий побратим. Ви вже були в армії, ви вже привчені. Наступні стреси вам будуть легше. Або навіть вже буде задоволення. Коли хтось хапає паніку і ступор, ви хапаєте радість і побратима. Я знаю, що робити. Це круто. Тому в рейд нам треба всі. Водії, діловоди, військові фінансисти. Особливо треба. У нас вчасно приходить зарплата. Просто тютелька в тютельку. Але для цього люди не сплять, не ходять відпустки. Тому що просто кажуть, ми робимо роботу, ми не встигаємо. Нам треба допомога. Тоді вони будуть відпочивати, і ви будете відчувати, що я забезпечую справні умови служби для тисяч людей. Це круто. Нам треба офіцери. Лейтенанти, молодші лейтенанти, капітани, майори, планування, розвідка, підготовка закрита, в принципі. Бо багато батальйонів, окремі роти, дуже багато чого. Логістика, радіоелектронна розвідка, РЕБ. Дуже різнонаправлені фахівці. В усіх напрямках вже є команди, які справно працюють, деякі вже заповнені людьми, деякі розширяються. Це ваш шанс увірватися в кращу версію реальності. Тому запрошую, заповнюйте. Це буде реально непростий шлях, бо не можна, щоб це було просто, бо ви маєте відчути задоволення від того, що ви потрапили в круту тему. Але це буде дуже захопливо, повчально, розвиваюче. І головне, ви назавжди будете задоволені тим місцем, де ви були в цю кризовий час. Раптом війна зупиниться за три місяці, у вас ще є шанс. Раптом вона буде тривати рік, два, три, тоді тим більше. Я вже не кажу про те, що рано чи пізно все одно е- Не будемо зараз. Да що там будемо? Е- Довга історія. Я вам просто міг би розповісти зараз, що чекає в світ в майбутньому, отак от раз, два, три. Ви думаєте, ну опять насипає. Ні, я не насипаю. Я просто зараз знаю те, що думають наші партнери, що десь можна казати, не те, що в новинах. Дуже цікаві взагалі інші акценти. Типу, як того, що всі чекають, Китай, Китай нападе на Тайвань, а насправді серйозні люди мають прям модель, чому має бути першою Південна Корея. І там дуже багато чого цікавого. Але це довга лекція, на що мені безплатно вам це розповідати. Вступайте в рейд і будете готові до всіх версій реальності. Муа! Цьомки-бомки.